It will take a while to make you smile. Somewhere in these aisles, I'm on your side.
Герої не вмирають. Вони живуть у тих, хто пам'ятає, хто продовжує їхню справу. Мене звати Мар'яна Тряско, позивний Квітка. Я народилась 7 червня 1985 року в селі Тростянець, що на Івано-Франківщині. Я знала, чого хочу, хотіла вчитися, щоб рятувати життя, бо інакше просто не могла.
Вона зростала в родині, що поколіннями плекала ідею незалежної України. Її прадідусь під час Другої світової війни переховував вояків УПА, навіть Степана Бандеру. Але цю таємницю викрили. НКВДисти спалили хату, а прадіда вбили. Та любов до батьківщини не згоріла разом із домом. Вона передалася Мар'яні.
Я знала, що наша свобода коштувала нам життя наших предків, і я не могла дозволити, щоб ця жертва була марною.
Вона виросла в сім'ї, де боротьба за Україну була не просто словами. Це був її код. Її прадід був прикладом опору і за це загинув.
Я завжди знала, що буду рятувати життя, тому пішла вчитися на медсестру. Івано-Франківський медичний коледж став моїм другим домом. Потім робота у лікарні, реанімація, терапія. Це була моя стихія.
Краса, ніжність, працьовитість – вона вміла все. І шити, і корову подоїти, і коней любила понад усе. Та життя змінилося. 2008. Виїзд до Італії, шлюб, діти, спокійне життя. Але спокій був оманливий.
Я мала все – робота, діти, спокій. Але коли почалася війна, 24 лютого 2022 року, я не могла лишатися осторонь. Я не боюся, я маю бути там.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє!
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там!
А, вы в госпитале, да?
Мама, что?
Не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Не хочу, чтобы я умирала.
Только пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Чи є у бригаді вакансія медика?
Ми найближчими днями їдемо на схід. Це небезпечно.
Я не боюся. Я їду.
Зранку в новині кажуть, за 3 дні зайдуть і заберуть моє кров'ю й слиною несподівано захлинулись ви, але ж ви Зустрічали з вітами, зустрічатимуть квітами, запевняю, що сили вас не запросили.
Квітка на війні. Вона пішла туди, де найстрашніше. Рятувала, підтримувала, тримала оборону разом із хлопцями. Під обстрілами не ховалася, а заспокоювала новачків. Була своєю з першої зустрічі. Квіточка, так називали її побратими. Берегли, як могли.
Вона була світлом навіть у темряві війни. Під обстрілами тримала хлопців, не давала їм здаватися.
Я тут заради своїх дітей, щоб мій син і донька повернулися додому. Вільного українського дому. І я не маю права зламатися.
Я була на території Італії 14 років, коли спіткало горе моєї рідної землі. Я зрозуміла, що повинна захищати. Хто, як не ми, будемо захищати рідну землю.
Її берегли, як могли, але доля вирішила інакше. 24 вересня 2022 року. Гуляйполе. Артилерійський обстріл. Вона трималася 2 дні. Лікарі боролися за її життя, але...
Яке б зло не було, добро завжди має перевагу. Тож будьмо добрими, будьмо щирими і до перемоги.
Село Тростянець зустріло її востаннє. Люди стояли на колінах, відспівували у тій самій церкві, де правив службу батько Степана Бандери.
Мені було лише 37, але я зробила свій вибір.
Їй було 37. Вона могла жити, але обрала боротися. Але знаєш що, Квітко, ти живеш в кожному з нас.
Прийде час, коли один скаже: «Слава Україні!», а мільйони відгукнуться: «Героям слава!»
Твоє світло не згасло. Ми продовжуємо твій шлях. Мар'яна не просто спогад, вона наш приклад, її шлях – наш шлях. Ми будемо рятувати, ми будемо боротися, ми переможемо, бо ми нація нескорених. Твій бій – наш бій, і ми переможемо.
Твій бій, наш бій, ми переможемо!
Вона рве твої думки, вона Від старі роки тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.